Привіт! Мене звати Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас» починають новий ютуб-проект «Підсумки тижня». У ньому ми вам нагадаємо головні факти останніх днів та їхній контекст. Сьогодні наш перший випуск, тож запрошуємо вас до перегляду. На тлі численних корупційних скандалів, як от закупівля яєць по сімнадцять гривень та літніх курток за ціною зимових, президент Зеленський вирішив змінити керівника Міноборони Олексія Резнікова, який займав цю посаду майже два роки. Сам Резніков сперечатися не став і легко написав заяву на звільнення, яку Верховна Рада й підтримала триста двадцять сімома голосами «за» на засіданні п'ятого вересня. Зрозуміло, що під час Великої війни Міністерство оборони не може довго залишатися без повноправного очільника. Тому вже наступного дня парламент підтримав запропоновану Зеленським кандидатуру – голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Ця зміна спричинила цілу серію перестановок у різних відомствах. Очікується, що фонд держмайна очолить вже колишня голова антимонопольного комітету Ольга Піщанська. Замість неї керувати А М К У призначили Павла Кириленка, який ще на початку тижня був головою Донецької О В А. Щодо Умєрова, то про нього відомо не так багато. Кримський татарин за національністю, певний час працював на керівних посадах у декількох компаніях. Був помічником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році був задіяний у звільненні політв'язнів. Обраний нардепом від «Голосу» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Брав участь у переговорах з Р Ф у складі української делегації у перші дні повномасштабної війни. ЗМІ писали про отруєння Умєрова на цих перемовинах. Це опосередковано підтверджував і сам нардеп. З вересня минулого року Умєров очолював фонд держмайна. Його діяльність на посаді оцінювали позитивно, оскільки саме Умєров залучив до держбюджету рекордну суму з приватизації майна. Умєров у своїй промові, проголошеній у Верховній Раді перед призначенням на посаду міністра оборони, заявив: «Кожна вкрадена гривня коштує життя та безпеки наших воїнів. У моїй філософії корупціонери прирівнюються до терористів, а з терористами жодних перемовин не ведуть». Чи притримуватиметься своїх слів міністр, покаже час. Фактично весь тиждень з настанням ночі Одещина чекає на удари шахедами з боку Росії. Щовечора з'являються повідомлення про пуски декількох партій дронів «Камікадзе». четвертого вересня Росія знову атакувала Одеську область шахедами. Вранці спікер Ем Зе Ес України Олег Ніколенко розповів, що дрони «Камікадзе» впали і вибухнули на території Румунії. Речник також додав фотопідтвердження інциденту.
Це чергове підтвердження того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, а й безпеці сусідніх країн, у тому числі держав-членів НАТО, заявив Ніколенко. Румунія спочатку спростовувала інформацію про порушення повітряного простору безпілотником, але згодом таки визнала, що уламки Б П Л А були знайдені на її території. Румунський президент Клаус Йоганніс закликав провести термінове і професійне розслідування. За його словами, якщо виявиться, що були виявлені уламки дрона, який використовує Р Ф, це стане серйозним порушенням суверенітету і територіальної цілісності Румунії. У зв'язку з цим постає питання, якою ж була реакція НАТО на вибухи шахедів на території країни-союзниці? Насправді ні до чого серйозного інцидент не привів. Альянс висловив рішучу солідарність держави-союзникам, додавши, що уважно стежить за ситуацією. Уламки якого саме Б П Л А впали на румунській території, в НАТО уточнювати не стало. Генсек організації Єнс Столтенберг у свою чергу заявив, що мова про навмисне влучання дроном по території НАТО не йде і наразі триває розслідування. Очікувань від зустрічі президента Туреччини з російським диктатором було багато. Ердоган казав, що після зустрічі з Путіним в Сочі він зробить дуже важливу заяву щодо експорту українського зерна, який був заблокований Кремлем після виходу зернової угоди у липні цього року. Однак ніякої дуже важливої заяви від турецького лідера не було, хоч сторони четвертого вересня обговорювали питання зернового коридору. На прес-конференції Путін знов жалівся, що Захід його обдурив, і заявив про готовність повернутися до угоди з експорту українського зерна після виконання вимог Москви.
Как уже не раз говорил, нас просто вынудили принять это решение, я имею в виду Россию вынудили.
Також президент Р Ф не втратив можливості обрехати український контрнаступ, який вже навіть закордонні партнери та ЗМІ називають ефективним.
Это не пробуксовка, это провал. Во всяком случае, на сегодняшний день это выглядит именно так.
Окрім цього, Путін заявив, що ніколи не відмовлявся від переговорів по Україні, додавши, що це Київ викинув на сміттєзвалище попередні домовленості, досягнуті за посередництва Туреччини. А Ердоган повторив, що Анкара готова сприяти встановленню миру між Україною та Росією. Загалом ніякого прориву ці перемовини не дали. Принаймні на це вказують публічні деталі перемовин. Російський генерал Сергій Суровікін повернувся у публічне поле вперше після бунту Пригожина. четвертого вересня в одному з телеграм-каналів з'явилася фотографія ідеолога ракетного терору України, який продовжується й донині. На знімку він у цивільному одязі кудись прямує разом з дружиною Анною. За даними російських ЗМІ, генерал дійсно знаходиться вдома з родиною. Суровікін начебто у відпустці. Однак продовжує перебувати під контролем Міноборони Р Ф. Раніше генерал, очевидно, не мав права з'являтися на публіці. Наступного дня джерела New York Times підтвердили визволення Суровікіна. За їхніми даними, генерал технічно залишається генералом, однак про якісь кар'єрні перспективи мова не йде.
А незадовго до публікації фото міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу не відповів на запитання щодо Суровікіна, а прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков взагалі не дозволив журналістам питати про долю генерала. За даними телеграм-каналів, рішення визволити Суровікіна було прийнято на тлі того, що генерал ніби вже не становить загрози для Кремля, оскільки його поплічник, засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин, як ми знаємо, загинув у авіакатастрофі. Водночас з сайту Міноборони Р Ф зникла сторінка про Суровікіна. Депутат Російської Госдуми генерал Віктор Заварзін розповідав ЗМІ, що Суровікіну знайшли непогану військову посаду за лінією Ес Ен Де. Ймовірно, після більше ніж двох місяців відсутності Суровікіна на публіці, Кремль вирішив заспокоїти прихильників колишнього командуючого В К С Р Ф і злив фото генерала у мережу. шостого вересня на поїзді Укрзалізниці до Києва прибув держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Під час раніше неоголошеного візиту очільник Держдепу провів перемовини з українським колегою Дмитром Кулебою, президентом Володимиром Зеленським, зустрівся з головним прикордонником країни Сергієм Дейнекою та відвідав Берковецький цвинтар, де поховані українські герої. А вже ж, Блінкен приїхав до Києва не з порожніми руками. Зокрема, держсекретар анонсував першу передачу конфіскованих в С Ш А російських активів Україні. Перший транш у розмірі п'яти і чотирьох мільйонів доларів українська держава витратить на реабілітацію наших воїнів. Окрім цього, Блінкен оголосив про новий пакет американської військової допомоги на суму понад мільярд доларів. З неї шістсот шістдесят п'ять мільйонів підуть на суто військові потреби. Блінкен також зазначив, що президент Байден запрошує Зеленського відвідати С Ш А. Очікується, що президент України візьме участь у заходах Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, яка відбудеться з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого вересня. На тлі візиту Блінкена до Києва Пентагон оголосив про ще один пакет допомоги на сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, куди увійшли снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Тим часом на Росії вже влаштували справжню істерику через майбутню появу сил оборони нового типу боєприпасів. Посіпака Путіна Пєсков вже назвав це дуже поганою новиною, а у посольстві Р Ф у С Ш А взагалі назвали рішення Пентагону показником нелюдяності. Не обійшовся приїзд Блінкена і без мемів. Приводом для жартів у мережі став візит держсекретаря до Макдональдса у центрі Києва у компанії голови Ем Зе Ес Дмитра Кулеби. Фото з не дуже задоволеними чиновниками, які їдять картоплю фрі та вишневий пиріжок, розлетілися по інтернету. Що стало причиною такого настрою, невідомо. Примітно, що наш міністр спробував пожартувати, згадуючи, як він за часів молодості приходив до Макдональдса, щоб позбутися похмілля. Після вечері Блінкен вирішив залишитися у Києві на ніч, що продемонструвало Росії і всьому світу впевненість С Ш А у силах оборони і, зокрема, П П О України. Далі голова Держдепу попрямував до Індії, де триває підготовка до саміту Великої Двадцятки.
Одним з найбільш трагічних моментів тижня став удар росіян по центральному ринку у Костянтинівці на Донеччині шостого вересня. Обстріл стався в день, коли зазвичай там найбільше людей. За даними поліції, черговий акт російського терору забрав життя шістнадцяти людей. Ще кілька десятків отримали поранення. Правоохоронці вже виключили версію про артилерійський обстріл. Водночас військові кажуть, що ймовірно удар був завданий росіянами за допомогою ракети Ес триста. Вже традиційно чергову осінь поспіль в Україні поновлюються розмови про військовий облік для жінок. Цього разу приводом стала заява представника президента в Раді Федора Веніславського про те, що деяким жінкам обмежать право виїзду за кордон під час війни. За його словами, згідно з наказом Міністерства оборони, з першого жовтня жінки з медичною або фармацевтичною освітою мають обов'язково стати на військовий облік. Якщо вони будуть стояти на обліку, то автоматично набувають статусу військовозобов'язаних. А військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлено для них. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду, сказав Веніславський. Водночас у коментарі ЗМІ представник Держприкордонної служби Андрій Демченко наголосив, що те, що деякі жінки стануть військовозобов'язаними з першого жовтня, не означає, що для них автоматично буде заборонений виїзд країни, як і чоловікам. Відомо, що прикордонники посилаються на постанову уряду п'ятдесят сім, де є умови перетину кордону під час воєнного стану і перераховані всі категорії людей, які можна і не можна виїжджати. Там не зазначено окремо про військовозобов'язаних жінок і заборон для них. Проте у пункті два додатку шість йдеться, що у разі воєнного стану перетинати кордон мають право і інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тобто йдеться про осіб, а не окремо про чоловіків чи жінок, тому залишається поле для сумнівів. Таким чином, вже котрий рік поспіль різні представники влади роблять заяви з цієї теми, які суперечать одна одній. І в результаті суспільство залишається дезорієнтованим. Чи буде ще якась спроба чиновників раз і назавжди прояснити ситуацію, невідомо. А п'ятого вересня Верховна Рада в цілому підтримала законопроект про відновлення електронного декларування посадовцями. З цього приводу деякі народні депутати публікували захоплені пости та фотографії з сесійної зали парламенту. Все було б добре, якби не одне але. Народні обранці провалили голосування за важливу поправку, яка б дозволила зробити декларації публічними.
За цю норму проголосувало лише сто дев'яносто дев'ять парламентарів. Проблем додає й той факт, що публічні електронні декларації є вимогою ем ве еф та Євросоюзу. Президент Зеленський може ветувати відповідний закон. Вже відомо, що голова держави має намір прийняти остаточне рішення лише після консультацій з віце-прем'єркою з європейської і атлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною. Водночас заклик до Зеленського ветувати це рішення опублікували навіть в Європарламенті. Одночасно з цим увагу до себе привернули нардепи, які або виступили проти відкриття реєстру декларацій, або взагалі не приймали участі у важливому голосуванні. Наприклад, голова фінансового комітету Данило Гетманцев раніше неодноразово виступав за загальне прозоре декларування. Однак врешті утримався від голосування. Так само зробила й нова депутатка від «Слуг» Наталія Локтіонова. А ще один в минулому симпатик електронного декларування, екс-спікер Ради Дмитро Разумков, під час прийняття закону також вирішив не голосувати за нього. Проти закону проголосував нардеп від «Слуги народу» Дмитро Микиша. Голова зеленої фракції Давид Арахамія неодноразово виступав на користь електронних декларацій. Після голосування політик закликав колег дозволяти оприлюднювати свої декларації і сам пообіцяв це зробити. Однак при цьому під час голосування він просто покинув сесійну залу, хоча до цього був присутнім на інших засіданнях. Ще один відомий депутат і спортсмен Жан Беленюк прямо казав, що буде підтримувати публічність декларування, адже йому нічого приховувати. Народний обранець був присутній на засіданнях Ради, однак під час голосування загадково кудись зник. Нардепка Ольга Василевська-Смаглюк, також від «Слуг», влітку публічно виступала за повне відновлення е-декларації, та законопроект вона чомусь проігнорувала. Ще одна зелена депутатка, Роксолана Підласа, добровільно подала декларацію ще в травні, однак публічність цього процесу жінка підтримати чомусь не схотіла. Проти публічності декларації проголосував і скандальний нардеп Микола Тищенко. При цьому парламентар записав відео, що йому нема чого приховувати. Загалом банально проігнорували голосування вісімдесят сім народних обранців, серед яких Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, Олександр Дубінський, Сергій Льовочкін, Антон Яценко, Григорій Мамка, Григорій Суркіс та багато-багато інших. Тепер слово за президентом Зеленським. А ми, як завжди, слідкуємо за ситуацією. У п'ятницю вранці російські війська вчергове ударили по Кривому Рогу. Внаслідок ракетної атаки одна з будівель поліції була повністю зруйнована. Загинув один поліцейський. Кількість поранених стрімко зростала протягом всього дня і в результаті сягнула семи десятків осіб. З них дев'ять співробітників поліції. Трьох правоохоронців дістали з-під завалів рятувальники. На підмогу прибули додаткові поліцейські групи із сусідніх регіонів.
Обстріл також спричинив пожежу площею двісті квадратних метрів. Крім того, постраждали розташовані поруч житлові будинки. На цьому все. Якщо ви додивилися наші підсумки до цього моменту, то ми вам кажемо велике дякую, ви просто супер! Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». А зараз головне, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, це дуже важливо для алгоритмів Ютуба. Та, звичайно, критикуйте, ми дослухаємося до кожного вашого зауваження. Бережіть себе. Слава Україні!